Чотири з половиною тисяч доларів США з однієї особи. Саме стільки за виготовлення липових документів чоловікам призовного віку та організацію їх виїзду за кордон просили підприємливі ділки з Хмельниччини. Організатором махінаторів, котрі ще у розпал коронавірусу друкували підробні ковідні сертифікати й П Л Р-тести, виявився власник місцевої фотостудії. У спільники він узяв лікарів та підприємців, котрі займаються пасажирськими перевезеннями. Членів угрупування взяли на гарячому.
дев'ятого серпня поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали двох фігурантів під час спроби переправити чотирьох осіб. У зловмисників вилучили сімнадцять з половиною тисяч доларів США та фіктивні документи щодо наявності у туристів інвалідності. Вирішується питання про повідомлення учасникам угрупування про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частини третьої статті триста шістдесят першої «Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку» Кримінального кодексу України.